Промовчи. От візьми й промовчи. Ніколи не суди про невістку. Краще про себе до ста полічи. Задля злагоди буде корисно. Не засуджуй її, не свари, з сусідкою з неї не смійся. Як мати з дочкою поговори, рідною назвати не бійся. Не вчи її по-своєму, не вчи, необхідного мати навчила. Помолися, Отче наш прокажи, як терпіти вже більше не сила. Сваритися теж ти не смій, виставляти себе так не гоже. Ти пригорни її, пожалій, вона цього сказати не може. А сина не ревнуй, не діли. Вона кохана, ти завжди мати. Свою любов на двох розділи, тоді буде тебе поважати. Запитає про все, що не знає, і зрадіє тоді, як прийдеш. Почне мамою враз називати, і ріднішої ти не знайдеш. Все залежить від тебе, свекрухо. Якщо полюбиш оту чужу кров, любитимуть бабусю онуки, тоді й буде взаємна любов.